Леви, доброго дня, вітаю вас! Вересень місяць вже впевнено увійшов у кожну родину, і ми зустрічаємо осінній цикл затемнень. Також ряд планет в ретроградному русі. Крім того, ще багато додаткової інформації стосовно руху особистих планет, також рекомендації на цей період. Все це у моєму загальному вересневому прогнозі. Тому, будь ласка, переходьте за посиланнями. А в цьому відео ми зосереджуємося в першу чергу на інгресії Марса у знак зодіака Рак, у ваш 12-й сектор гороскопа нині. Тут Марс приносить нам потребу усамітнитися, дистанціюватися, ізолюватися, завершувати певні проекти, проводити багато часу наодинці, на самоті, ніби розбираючись з нашим внутрішнім станом, з якимись накопиченими питаннями, з турботами про нашу родину, сім'ю, з ключовими питаннями сімейних цінностей, розуміння того, що робити далі, на чому наша родина тримається, питання безпеки житла, питання взагалі також нашої історії, родової пам'яті, звернення до наших пращурів, до місць поховань, можливо, в якості рекомендації, якщо є можливість, навідайте могилки ваших пращурів, відновіть інформацію про ваших предків, навідайте батьків, як мінімум, також приділіть увагу, застосуйте енергію Марса для того, щоб прибрати у вашому житлі, для того, щоб зробити якісь певні такі ключові моменти вашого особистого фізичного відбитку стосовно давньої історії вашого роду, стосовно місця проживання ваших батьків, загалом відновлення стосунків, зібрання вашої родини разом. А також по такому транзитному Марсу ми бачимо надзвичайно емоційний, хвилюючий період, коли нам необхідно буквально розібратися з собою, коли нам потрібне фізичне навантаження для того, щоб стабілізувати свій емоційний фон, стабілізувати свій настрій, щоб навчитися керувати мінливістю наших емоцій. Тому, будь ласка, певне таке самодостатнє, потрібне усамітнення, можливість почитати наодинці, побути наодинці, поїхати в якусь віддалену місцевість, наприклад, або просто більше часу проводити на самоті. Це може бути навіть вдома, це може бути на такому робочому місці, якщо ви працюєте позмінно і виконуєте таку одиночну певну роботу, або у вас є можливість тривалий час знаходитись в тиші і спокої, то цей час буде для вас надзвичайно продуктивний. Він є результативним також в тому плані, щоб закінчувати якісь великі накопичені об'єми роботи.
Це, наприклад, час роботи над дисертацією, над будь-якою роботою, яка потребує особистого включення, робота над завершенням якогось проєкту, або ж також над такою творчістю, яка допомагає нам виразити себе особисто, буквально озвучити наші внутрішні страхи, якісь внутрішні наші такі стани, які ми не можемо висловити. Ми можемо зараз це проговорити, ніби у вигляді якоїсь фізичної активності. Це може бути навіть робота на присадибній ділянці, коли ми у своїх думках, у своїх переживаннях можемо дійсно зробити такий колосальний прорив. Облаштування житла, а також стосунки, відвідини наших рідних і близьких, час, проведений спільно з нашими рідними, з нашими дітьми, можливо, навідати дітей, якщо вони живуть десь далеко, або онуків, листування, переписка, хоча б онлайн-зв'язок. Але це значно направить в потрібне русло енергетику вашого Марса по 12-му сектору гороскопа. І ось 30 вересня сприятливий тригон між Марсом і Сатурном у вашому 8-му секторі гороскопа. Це така підтримка від вашої другої половинки може бути, коли ви відчуваєте стабільність, ви відчуваєте дійсно результативність від спілкування, від домовленостей певних, від часу, проведеного разом. Це можуть бути виплати, гарантії можуть бути також якісь певні заключні документи, фінансування, кредитування, виплати, дозволи, також постанови, рішення. Крім цього, це загалом підтримка у вигляді якогось певного конкретного графіку роботи навіть вашої другої половинки. Можливо, ви зараз будете спільно навіть працювати над завершенням якогось проєкту і діяльності для того, щоб отримати, наприклад, якусь виплату вашим чоловіком або дружиною, або якийсь дозвіл, або можливість звільнитися, наприклад, з роботи, або ж просто ви маєте спільний проєкт, який має бути виконаний вчасно. Крім того, питання можливості розраховувати також на вашого чоловіка-дружини. Стосунки можуть значно покращитися під кінець місяця в тому плані, що частину обов'язків, наприклад, ви зможете делегувати вашій другій половинці, і вона їх профінансує, наприклад, або ж зможе посприяти вам певним чином у вирішенні якихось поточних питань стосовно турботи про вашу родину, зокрема. Також звертаємо увагу, леви, що із 9 числа Меркурій в директному русі вже рухається знаком зодіака Діва у вашому другому секторі гороскопа. Ось тут ми бачимо приціл активності, переписки, поїздок, розмов Про фінансову спроможність вашу безпосередньо, про вашу фінансову стабільність, про спосіб доходу, крім того, можливість витрачати на щось кошти, а також вирішувати питання стосовно місця роботи, стосовно кількості зароблених грошей, буквально, стосовно направлення їх, а також питання економії, раціонального розподілення. Тому будьте уважні, леви, в цьому сенсі. Також питання самооцінки, системи цінностей вашої індивідуальної, наведення ладу у тому порядку, який пронизує все ваше життя, що ви хочете делегувати, наприклад, від чого відмовитись, в чому ви дійсно надлишково витрачаєте енергію, в чому ви нераціональні. Змінити структуру витрат, наприклад, або ж подумати, на що дійсно доречно витрачати кошти. Так от, Меркурій по другому сектору вашого гороскопа, рухаючись у вересні, дасть такі сприятливі чинники, як тригон до Урана 24 вересня. Це сприятлива можливість отримати вигідну фінансову пропозицію, також направити навіть кошти за сприяння певних керівних осіб в потрібне русло, вирішити питання значно швидше, зробити буквально якийсь прорив у вашому соціальному статусі. Це навіть може бути таке питання пропозиції щодо укладення шлюбу, несподіване зовсім. Коли вам вдасться одружитися, ви, наприклад, зможете зустрітися і укласти шлюб. Коли вам вдасться переїхати, буде достатня кількість коштів на те, щоб здійснити якусь певну цінну покупку, оформити якісь документи, змінити роботу, крім того. А також це важливий такий зібраний пакет фінансових документів для того, щоб профінансувати щось, приміром. Крім цього, можливість отримати досягнення, важливе досягнення за наявності певного структурованого фінансового підходу. Тобто буквально гроші на передплату, наприклад, або ж певне майно, яке може бути виступати гарантом, наприклад, вашого переїзду, або підтримати вас буквально для якихось таких нових звершень. 26 вересня Меркурій в тригоні до Плутона. Тут також вигідні фінансові пропозиції, підтримки з точки зору колектива, такі зміни у вашому буденному середовищі, коли ви розумієте, що ви можете заробляти, ви можете обговорювати питання зарплатні, наприклад, якась премія, підвищення, а також можливість застосувати ваші знання для покращення вашої фінансової ситуації, можливість поїхати на заробітки, отримати додаткове джерело доходу, можливість заробляти по-іншому, або ж така достатність коштів, щоб, наприклад, покращити стан вашого здоров'я і таким чином мати можливість вийти на роботу, або ж вирішити якісь боргові питання і отримати вже квиток, скажімо так, для вирішення питань без боргу колишнього. А також можливість викупити якийсь певний предмет майна, а щось навпаки вигідно продати. Теж, до речі, дуже може бути і перенаправити ці гроші в потрібне русло. А також звертаємо увагу, леви, що Венера у Терезах у вашому третьому секторі гороскопа до 23 вересня. І за цей транзитний період вона формує чудовий аспект тригона до Юпітера у вашому 11 секторі. Ось тут Венера приносить гармонію, фінансову вигоду, чудові пропозиції і відчуття приємностей, сюрпризів у близьких подорожах, поїздках. Це можуть бути стосунки із родичами. Крім того, колектив. Можливо, у ваш колектив прийде співробітник, який значно полегшить просто робочий процес, або ж повернеться із відпустки, до речі, так може ще вплив Венери програватися. Крім того, оплата праці може зрости. Також можливість відпочити, наприклад, поїхати додому, крім того, змінити місце проживання. А навіть якась подорож, нетривалий якийсь певний візит, можливість обговорити питання переїзду, крім того, можливість обговорювати питання контрактів, якихось купівля-продаж товарів, а також ваш бізнес, кількість виступів, наприклад, може зрости, затребуваність взагалі вас на вашому робочому місці, і це буде, відповідно, більше фінансуватися. Також, леви, звертаємо увагу, що весь транзитний період у Терезах, тобто до 23 вересня, Венера знаходиться під впливом Ліліти, вузла минулого кету. Тобто наше відчуття радості від того, що навколо нас відбувається, куди ми їздимо, з ким ми спілкуємось, від спілкування з близькими, з колегами по роботі, від справ документальних у поїздках, так що будьте обережні, будь ласка, леви, може бути зіпсованим через певні такі наші особисті фактори, коли ми відчуваємо, що щось за нашою спиною відбувається, щось є незавершене, бажання достроково завершити якісь стосунки, бажання, наприклад, змінити місце проживання, просто позбутися якихось певних зобов'язань, змінити роботу, змінити колектив, місце навчання, просто навіть змінити документи, змінити прізвище в документах. Тобто ось такого от роду думки. Або ж певні такі шаблони, які приходять ніби знову і знову з минулого, коли ми до поточних ситуацій приміряємо все те, що спіткало нас колись. І ми не можемо бути в спокої. Такі фактори різні стримуючі існують, і вони ніби створюють для нас такий фон, Різноманітних інтригуючих питань в цей період, і, крім того, інформації, яка нас ніби плутає або робить наше перебування десь, навчання, поїздки безрадісними, або дає ось цей фон контакту з такими людьми, які нам неприємні, наприклад, коли ми опиняємося в тих ситуаціях, в які б ми не хотіли потрапляти. Вже 24 вересня Венера переходить у четвертий сектор вашого гороскопа. Це можуть бути ситуації повернення додому, поїздки на батьківщину, облаштування житла, нарешті переїзду в своє житло, також купівлі житла або ж безпосередньо подарунків від ваших близьких для ваших близьких, а також ситуації можливості просто бути вдома і отримувати від цього задоволення, зустрічі з вашими близькими, можливість отримати звісточку від ваших близьких, просто зібрати всю вашу рідню у якомусь одному помешканні, а також приємні звістки стосовно народження діточок, стосовно розширення вашої родини, приємні події у житті дітей, у ваших батьків, зокрема, також у стані здоров'я ваших батьків, загалом сюрпризи, такі приємності стосовно вашої родини. А також, Леви, наголошу, що сонечко мандрує знаком зодіака Діва до дня осіннього рівнодення, до 22 числа. Тож фокус уваги на фінансах, на системи цінностей, на самооцінці, на вашому майні, що є у вас як ресурс. А ось вже з 22 числа сонечко переходить у третій сектор вашого гороскопа. І ось тут ми вже відчуваємо більше енергії до радості, більше причин до того, щоб зустрічатись з людьми, більше бажання ділитись інформацією, отримувати її, вникати у всілякі поточні справи і загалом спілкуватись. Дякую вам, Леви! Обов'язково зустрінемося ще у відео по затемненням і нагадую, загальне відео стосовно вересня не пропустіть. І хай вам щастить!